Вітаю всіх, хто зайшов в гості в мою вінтажну комору, моїх дорогих підписників, гостей мого каналу та всіх тих, хто мене дивиться та коментує. З першим снігом, дорогі українці! Подивіться, яка краса! Знімаю вам кусочок природи. Погляньте, як гарно. Ви знаєте, у мене вже сьома година нема світла, тому я поки що знімаю, коли викладу, не знаю. Однак я не могла залишити поза увагою оцю красу. А заодно я вам буду показувати і чудові знахідки, які з'явились в моїй колекції. Думаю, вони вам сподобаються, тому що вони дуже рідкісні і гарні. В одному із відео я вам показувала ось це чайне тріо. Це кавовий сервіз Донбас і це Дружківка. Ось я візьму так, підніму трішки, щоб було так. Можливо, ви, вибачайте, світла немає. Це я спеціально на підвіконня виставила ці предмети, щоб можна було краще їх роздивитися. І ось до цього кавового тріо я знайшла кавник. Ось цю красу. Бачите, який красивий! Мало того, що форма рідкісна і не схожа на будь-яку іншу. Подивіться, ручка така прямокутна, висока, дуже добре тримати в руках. Е, з таким, бачите, е, кришечка з тримачем, таким як загнутий, можна сказати, гвіздочок такий, коли ти візьмеш, загнеш його так, так от дуже добре тримається. І є тримач безпосередньо е, кришечки. Якщо навіть не притримуючи, дивіться, отак можна, бачите, не притримуючи, вона не буде випадати. І е, саме цікаве, що я тепер можу вам показати, яка ж ціна була цього кавового набору нашої Дружківки. Бачите, перший сорт, перший сорт, е, червоне клеймо, і ціна цього набору була вісімнадцять рублів шістдесят копійок. Я вважаю, що для червоного криття, для такої великої кількості позолоти, я вже вам показувала на цій, на, на цьому тріо. Зверніть увагу, тут широченна позолота, ручка так само, чашечках, на чашечки, на блюдечках і безпосередньо ось на самому кавнику. І всього-навсього вісімнадцять рублів шістдесят копійок. Я вважаю, що це досить таки недорого. А яка ваша думка буде на цей рахунок? Так, це перший із предметів. Далі мені трапився, ось погляньте на цю красу.
Ех, який чудовий ручний розпис і ще й знаменита Петриківка. Звичайно, це Київ. Ось це клеймо, книжка. Ціни немає, однак ця вазочка, я знайшла цю вазочку в одному із каталогів. Я вам покажу з часом, однак в мене каталог просто не вдома, я знімаю вдома, він в мене на роботі. Я вам обов'язково покажу. Хто автор цього розпису, я не знаю, але виконання прекрасне. Давайте я ось так вам, бачите, щоб роздивитися, ці мазки чудові, цю чудову роботу. Вазочка досить таки важкенька, і вона не маленька. Ось, багато позолоти. Ось так я візьму на фоні, щоб ви побачили. Можливо, так буде краще. Бачите, як гарно. Так, це другий предмет. І я знайшла частину сервізу. Частину кавового сервізу. Зверніть увагу, дуже рідкісна форма. І, до речі, я її дуже рідко зустрічала. І як вона називається, я не знаю. І, до речі, багато хто з колекціонерів також не може розпізнати, яку ж назву має ця форма. Сервіси такої форми випускались невеликими тиражами і в декількох розписах всього-навсього. І це Довбиш. І це Довбиш, ми бачимо ось клеймо, бачите, Довбиш, е, другий сорт зелене клеймо, вісімнадцята група складності. Це говорить про те, що це період п'ятдесятих років. Однозначно без варіантів. І ось погляньте. Е, в цих, е, в сервізах такої форми, кавових сервізах, бачите, ось така кришечка, вона випукла, ось і рельєфність іде на цій випуклій кришці по всій формі. Що стосується кавника, ми бачимо, що тільки понизу іде ось така випуклість, як на чашках. І м- я б не сказала, що бідненький розпис, однак і не дуже багатий. Тому що в деяких, я бачила оце по, по е, нижній частині кавника повністю все криття таке червоне і набагато багатший розпис, тобто оформлення, чим на даному кавнику. Однак, зверніть увагу, які ж красиві ці квіткові мотиви.
В досить гарному збереженні, без потертостей. І я не зустрічала до ось таких предметів чайні кавові пари. Не знаю, де мені їх знайти, та хоча б побачити. Я дивилася в, в Олега Липканя, він збирає досить багато різних варіантів продукції, які випускали наші українські фарфорові підприємства для того, щоб створити електронний каталог. Однак у нього я бачила тільки окремі предмети такої форми довбиського виробництва без кав, без кавових пар. Е, ось таке оформлення квіткове я вже вам показувала. У мене є чашечки без блюдець, але вони однозначно не від цього сервісу. Так, кавник. До цього кавника йде ось така цукорниця. Погляньте. Те ж саме, бачите, кришечка, понизу рельєф ось такий. Ось, клеймо те ж саме. І дуже тонка порцеляна. Бачите, по звуку можна це все оприділити. Також іде ось такий вершківник. Вершківник з кришечкою. Що цікаве, цікавий, ось подивіться, носик у цього вершківника. Тут кришечка, бачите, навіть якби продавали, то тут однозначно вона ж проситься, спеціальне місце для неї передбачене і однозначно, однозначно кришка від цього вершківника. Дуже легенький, дуже тоненький і дуже гарненький, на мою думку. Так, ось тріо основних предметів від даного кавового сервізу. Скажімо так, є король, є королева, однак немає до е, е, цього набору принцес, тобто кавових чашечок. А так би було все гаразд. Так, ось такий набор, а, набір, але я дуже сподіваюся, що вони притягнуть також кавові чашечки. Якщо хтось знає форму, як вона називається, а це однозначно п'ятдесяті роки до Довбиського фарфорового заводу, То, будь ласка, буду просити вас, щоб ви мені підказали в коментарях. І завершувати свій огляд я буду ще одною дуже гарною річчю. Ось такою. Це кашпо. Вона часто зустрічається в продажу. Е, і це Київ. Саме у такої форми випускались кашпо Київським експериментальним кераміко-художнім заводом. Погляньте, будь ласка, на оцю красу. Я ось так погано, що освітлення немає. Я ось так підніму, щоб ви побачили. Подивіться, таку красу. Тут є місце для підвісу, бачите? Ось так ось. Який красивий розпис ручний. І форма рельєфна. Порцеляна тут така з розоватим відтінком. Не знаю, чи виконувалось ще такі кашпо білі, білизні, бісквітний, чисто білий фарфор. Однак це, якщо ви можете зрозуміти з цього фото, що це такий відтінок. І мене що вразило, оце стареньке клеймо ще. Глобус. І це вищий сорт. Ось така краса. І, і заплатила я за це, за це кашпо досить таки недорого. Воно абсолютно новеньке, не користоване. Ось такі були мої знахідки. Тільки появиться світло, я відразу викладу це відео. На сьогодні все. До нових зустрічей, зустрічей, до нових відео на моєму каналі. Всім дорогим моїм підписникам миру і добра. До нових зустрічей!